Летить священник на літаку, підходить до нього стюардеса. Що будете, пане отче? Можливо, щось бажаєте випити? Він запитує її тихенько, на якій висоті ми летимо? Вона відповідає, висота 3000 метрів над землею. Давайте мені тоді чарочку коньячку. Приносить вона йому, він випиває, летять далі вони. Знову вона підходить, можливо, ще щось бажаєте, пане отче? Знову він запитує, а зараз яка висота? А вона відповідає, висота зараз 6000 метрів над землею. І він задумався, несіть мені, будь ласка, бокальчик вина. Приносить вона, він випиває, летять далі. Стюардеса підходить сама, каже, пане отче, зараз висота літака 9000 метрів над землею. Що вам принести? Він думає, думає, каже, принесіть скляночку води мінеральної. Вона здивована запитує, пане отче, скажіть, чому, коли літак набирає висоту, ваші напої все стають менш алкогольними? А він такий позвав до себе, на вушко шепоче, каже, так керівництво ж поруч.